Всім привіт! Сьогодні у нас в ремонті помічник багатьох домогосподарок парогенератор Siemens, у якого не працює подача пари. Як ви можете бачити, праска чудово працює, але без пари. Всередині знаходиться нагрівальний бак, який вийшов з ладу. За допомогою викрутки з набором біт ми викручуємо корпусні гвинти та знімаємо кришку з парогенератора. Отож в розібраному стані видно бак для води, в якому вона нагрівається до пароподібного стану та під тиском надходить до праски. Також ми бачимо пару регуляторів для коректної роботи. На нижній частині баку знаходиться нагрівальний елемент, який і мав би гріти воду. В першу чергу потрібно перевірити його. Мультиметром в режимі прозвонки перевіряємо сам тен. Ми бачимо, що є сигнал, а значить він в порядку, тож продовжуємо пошуки несправності далі. Переводимо мультиметр в режим вольтметра, вмикаємо парогенератор та проводимо заміри. Як бачимо, напруга до нього не доходить, і це означає, що десь в цьому колі є обрив або несправність. З розетки напруга йде на конектор, з нього на вимикач, а далі на наступний конектор. Роз'єднуємо їх та робимо прозвонку цієї частини кола. І як бачимо, на першій сигнал присутній. Робимо прозвонку другої, і тут ми бачимо, що причина несправності десь тут. А ось і вона. Ми знайшли несправний запобіжник. Прозвонюємо його, щоб остаточно в цьому переконатись. Так, сигналу немає, він під заміну. Для заміни беремо ідентичний запобіжник з такими ж характеристиками і температурою спрацювання. Термозапобіжник розрахований на певну температуру, в нашому випадку сто дев'яносто два градуси, і при її перевищенні він розмикає коло, завдяки чому всі компоненти пристрою залишаються цілі і непошкоджені. Перевіряємо новий запобіжник. Сигнал є, а значить він робочий. Вилучаємо старого винуватця трагедії та встановлюємо новий за допомогою кримпера, обтискаючи місця контакту гільзами. Проводимо останні тестові прозвонки перед збиранням і бачимо сигнал на обох ділянках кола, отже можемо переходити до складання та тестування. Ставимо нагрівальний бак на місце, вмикаємо наш уже відремонтований прилад та чекаємо, поки нагріється бак. Як і очікувалось, усе знову працює.
Усі задоволені, значить ремонт успішний, а парогенератор готовий служити нам ще не один рік. Посилання на інструменти ви знайдете в описі під відео. Усім дякую за перегляд, з вами були masteram ТВ.